Це храм Православної церкви України у селі Подорожня Хмільницького району. Церква практично збудована. Залишився розпис всередині, зовнішнє оздоблення, дзвіниця. Роботи призупинило повномасштабне вторгнення Росії до України, розповідає місцева жителька Розалія Чорна. Її колишній учень, який допомагав будувати храм, пішов боронити батьківщину.
Він дуже багато вклав вже тут грошей, звісно. І він у нас дуже добре, він мій учень, то я просто про нього так якось не можу так говорити, тому що він був поранений. Він і зараз на війні, тому що він сказав, що буде воювати, доки не визволять нашу країну від рашистів.
Батько оборонця Микола Омельчук розповідає, за архівними даними, саме на цьому місці була старовинна церква. Але під час Другої світової тут тривали бої, і солдати радянської армії її розібрали.
Тут стояв фронт десь протягом трьох місяців, і вони використали ці матеріали на бліндажі.
Не встигли через повномасштабне вторгнення добудувати храм і в Куманівцях, розповідає його настоятель, священник Православної церкви України Віталій Підопригора. Споруджували за кошти меценатів, допомагають і місцеві жителі.
Люди, які проживають у цьому селі, якщо нам потрібно щось зробити, вони прийдуть, допоможуть. До прикладу, якщо ми заливали цю дзвіницю, то вони нам приходили, допомагали, мішали цемент, все робили для того, щоб зробити наше будівництво. Стараємося, якщо у нас є якісь кошти, люди жертвують на храм, то ми стараємося їх так само для наших хлопців, які із нашого села є дуже багато захисників, то ми стараємося для них щось придбати.
Капсулу зведення цього храму заклали дві тисячі дев'ятнадцятого, у рік отримання Україною Томосу, розповідає благочинний Хмельницького благочиння Вінницько-Тульчинської єпархії Православної церкви України Іван Пукас.
І ми дійшли до половинки, розпочалася повномасштабна війна, і, чесно кажучи, злякалися, тому що треба було все для війни. І е, Богу дякувати, от Бог поміг, ми зробили те, що ми зараз бачимо. Що знаменно, тут був храм. В тридцять четвертому році його комуністи зруйнували.
Нині лише в Вінницько-Тульчинській єпархії Православної церкви України будується десять храмів. Крім того, громади звертаються і переходять до Православної церкви України, каже Іван Пукас. Наразі зареєстровано шістдесят п'ять парафій, ще дев'ять у процесі оформлення документів. Переходять і громади, і священники, розповідає секретар Вінницько-Барської єпархії Православної церкви України Владислав Демченко.
Вінницька Барська єпархія на сьогодні налічує сто тридцять шість парафій. З них двадцять сім приєдналися протягом минулого року, і з ними ще перейшло сім священників. Загалом же, якщо брати з початку повномасштабного вторгнення, то шістдесят вісім парафій приєдналися до Вінницько-Барської єпархії і сімнадцять священників.
Крім того, в процесі оформлення документів про перехід до Православної церкви України Вінницько-Барської єпархії ще двадцять громад, додає Демченко.
Найбільше, каже священник, цей процес гальмує людська свідомість та страхи. Вони основні чинники.
Мойсей вивів народ єврейський з єгипетського рабства. І дуже швидко, якщо Біблію прочитати, він дуже швидко привів їх в землю обітовану. Люди не повірили, не довірились Богові. І через це вони сорок років мандрували по пустелі, поки ті люди, які злякалися, не вмерли. От, на жаль, ми йдемо тим шляхом Мойсеєвим. Нам в дев'яносто першому році можна було отримати вже незалежну автокефальну церкву. Ми сьогодні вже понад тридцять років пройшли того шляху.
У церкві села Подорожня пані Розалія каже, на кожній службі моляться про мир в Україні і за її оборонців. Таких із цього села на фронті багато. Окрема молитва про того, хто звів цей храм. І вже колядують.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.